Сьогодні з нами політолог Олег СААКЯН. Вітаю вас.
Мої вітання.
А також Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Вітаю вас також.
Слава Україні!
Героям слава! Росія може вчинити теракт на окупованій Запорізькій АЕС з витоком радіації. Окупанти вже все для цього підготували. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками розвідки, доповіді розвідки та СБУ. Президент нагадав, що ЗАЕС – це найбільша атомна електростанція в Європі, і Росія використовує її як елемент шантажу.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
Напередодні глава української розвідки Кирило Буданов заявив, що російські окупанти додатково замінували Запорізьку атомну електростанцію, зокрема ставок охолоджувач. В прес-службі МАГАТЕ заявили, що під час візиту генерального директора Рафаеля Гроссі вони нічого такого не побачили. Але додали, що їм відомо про попереднє розміщення мін за межами периметра станції, а також у певних місцях усередині. У Кремлі інформацію про ймовірний теракт на ЗАЕС назвали брехнею. Тож, панове, пане Олеже, давайте з вас почнемо. Чому ми отримали черговий сплеск інформації? Весь тиждень говорили ми про Запорізьку атомну електростанцію. Сьогодні виходить президент, МАГАТЕ, рашисти. Як ви пояснюєте це нагнітання інформаційного простору навколо цієї теми?
В публічному полі, я думаю, що спусковим гачком стало все-таки слова Байдена. Вони дуже гучно пролунали, тому що коли говорить такі речі президент Сполучених Штатів, а тим паче після того, що вже таких самозбуваних пророцтв було багато, відповідно, одразу всі звертають увагу. З іншого боку, можна побачити, як Росія цю тему проштовхувала і фактично набирала оберти ця кампанія. Я думаю, що якщо відійти сугубо від інформаційного, чому такий хайп піднявся, це чому Росія йде на ці кроки, фактично, з мінуванням, шантажуванням.
Квола реакція на підрив Каховської греблі, з одного боку, звісно, позитивно, що Захід не змінив жодних зі своїх планів. Це була гучна відповідь Кремлю, що шантаж не вдається, і що будь-якими такими терактами Росія не здатна зломити коаліцію по підтримці України і взагалі змінити плани світу. Але з іншого боку, те, що це не призвело до якихось серйозних втрат для Росії, серйозних ударів по ній, скажімо, Росія не відчула ніякої розплати за цей крок. То це відкрило і запросило Росію до того, щоб тепер наповну шантажувати Запорізьку атомну електростанцію. Бо фактично це породило безкарність і дало Путіну ілюзію цієї безкарності і можливості піднімати ставки. Треба, входячи в ядерну тематику, по-перше, зазначити, що ядерна загроза завжди з нами зберігається. Як би хто би про що не казав, але тим не менш до останнього дня війни чи до моменту, якщо таке рішення, таке Росія катастрофічно на нього наважиться, все одно ця тема буде в порядку денному. І українське суспільство показало, що страху це не викликає, паніки не викликає, і ми вже перебоялися. І слава Богу, що з самого початку війни українське суспільство демонструє високий рівень резистивності, спротиву до таких інформаційно-психологічних кампаній. Бо тероризм втрачає свій сенс тоді, коли не бояться. Тому що що таке тероризм? Це певні дії, які мають викликати жах, які мають викликати шок, налякати і призвести потім до політичних рішень. Але якщо ти не можеш налякати, то сенсу в цьому нема. І те, що зараз так акцентує увагу українська влада на питання, це елемент тиску якраз на міжнародне співтовариство з тим, що окей, греблю всі ви проспали, умовно кажучи, сказали, що якось воно трапилося, Росія відповідальна, але що трапилося, не скажемо, відповідно карати не будемо. То тоді давайте зараз, принаймні по ядерній тематиці, випрацюємо алгоритм, що і як, щоб Росія знала, що її очікує. Хоча тут треба зазначити, що, мені здається, внутрішню аудиторію дещо оминають увагою, і коли президент виступає, від нього хотілося б почути більш конкретних речей і для української аудиторії, раз. Два, це тому, що мені сьогодні, ну, можу, що називається, навіть показати, в декілька людей вже написали, а що там дійсно, а як там, а можеш на своєму стрімі повідповідати, бо людям потрібна інформація. І зрештою вони пишуть мені, тому що вони не почули цього ні від президента, ні від жодних профільних людей. І це неправильно.
Пане Ігорю, максимально спрощу. Про політику у нас є час поговорити. Максимально спрощу. Вдарить чи не вдарить?
Да.
Підірве чи не підірве?
Підірве.
Підірве. Добре. Розходимось на цьому.
Можемо закінчувати. Ну, давайте
Закінчуємо ефір. Все з'ясували. Чому? Навіщо?
логічно. Тактика випаленої землі, вони це почали. Починаючи з обстрілів, знищення міст, коли вони їх захоплювали, і закінчуючи іншими процесами, які вони сьогодні роблять. Якщо росіяни завезли на Каховську ГЕС динаміт, ну, вибухівку, вони його завезли туди, щоб подивитися на нього, як він там гарно лежить? Ні. Для того, щоб рванути. І весь світ казав, що рване, всі казали, що рване.
Наші рожеві поні казали, що не рване, деякі експерти, так ми їх називаємо, самі цитовані на сьогоднішній день, як виявляється. От. Але тим не менше, Лапін вийшов, каже, рване. Взяв, рванув. Тепер росіяни завезли вибухівку на Запорізьку АЕС. А для чого? Щоб подивитися, як вона там файно лежить? Ні. Ну, мучся, завозь, потім трать солярку, вивозь. Ну це ж не про Росію. Вони це зробили для того, щоб далі продовжувати цю дію. І ця дія буде продовжена. Питання в тому, що сьогодні, звичайно, коли президент виступає в ролі ньюсмейкера, який виходить і повідомляє нам новину. Ну, нехай йде тоді працює на телеканал. На телеканалі журналісти повідомляють новини, вони слідкують за новинами, що от є загроза, бо завезли вибухівку. І президент вийшов, як ньюсмейкер повідомив нам новину. Я хотів, щоб він повідомив громадянам України, що робити? Бігти купляти йод чи не бігти не купляти йод? Бо у нас виходять, наприклад, не будемо робити рекламу, ну я ж не можу це обійти мимо, та? Виходить, наприклад, дитячий лікар, там, при всій повазі, Комаровський, починає розповідати про принцип і алгоритми роботи Запорізької атомки. Ну, мільйонні аудиторії, телемарафон, все нормально. Це що, фахівець? Його експертна оцінка має якось вплинути на мене? На мене не вплине. А на отих переляканих мамочок, які підписані на його YouTube-канал, це вже, ну що, вони розслабились, бо він сказав, що це ж не Чорнобиль.
Авторитет?
То там була брудна, бо там ці стержні використовувалися, графіт, там, і він горів. А тут вода, вода не горить, все нормально, розслабтесь. Десь так приблизно виглядають експертні повідомлення по цій новині. Мене це не влаштовує. Я розумію, що, як сказав он колега, що українське суспільство настільки вже, ну, перебоялося, що дійсно другий раз війна вже не почнеться, вона вже почалась, ми вже це прожили. Хтось не вижив, це вже питання інше, але ми цей період шоку, невизначеності ми прожили. І в нас, ви замітили, і тоді не було паніки, в принципі, бо ті, хто готувалися, в них не було паніки. Шукали тільки зброю, бо не мали де взяти. А так, в принципі, паніки не було. І зараз паніки в суспільства нема. Але є люди, які дійсно хочуть мати інформацію, хочуть якось себе убезпечити і не знають, що робити. Зараз в аптеках ажіотаж і так далі. Тому, резюмуючи, чи підірве? Підірве. Чи гепне ядеркою більшою якоюсь? Не хочу нагнітати паніки, як всі нормальні люди.
Але вам це вдається.
Але слухайте, ну він в Білорусь це завіз для того, щоб воно там полежало. Ну давайте говорити відверто. Він розконсервував ті сховища в Білгороді. Це для того, щоб туди РДК не зайшло. Ну друзі, ну ми ж...
Ну, дивіться, якщо серйозно, так, ну, ми дійсно не знаємо планів, ми не нагнітаємо і про паніку, і, до речі, йод не рятує в даному випадку, тому аптеки можна залишити у спокої.
От про це Комаровський має говорити.
Так, я розумію, що тут вже я заходжу на іншу територію, але Мені дуже тішить, що ми так спокійно вже про це говоримо. Але наші західні партнери, вони трохи не звикли до таких дискусій. Так? І, здається, це питання і це тиск саме на них. Наскільки вони такі кремезні, як ми, наскільки це на них не повпливає?
Ні, вони нормально скупляють зараз. Індія скупляє нафту вже втричі більше, ніж в саудитів купують в російську нафту. В них нормально, в них з бізнесом все хорошо. Ви розумієте, я ще буквально одна теза.
Угу.
Справа в тому, що перед тим, як рванути Каховську ГЕС, він же ж підняв рівень води в водосховищі до максимумів. Такого підняття не було перед самим підривом. А скажіть, будь ласка, а що відбулося зараз на Запорізькій атомці? У нас є ядерні реактори, атомні реактори, які заморожені. Ну, типу, як в холодну зупинку ввели.
Холодну зупинці.
А є два, яких ще не ввели. Причому один із них взагалі не дає вводити в холодну зупинку. То він не дає це робити для чого? Ну, щоб він був гарячий, ну я вже так грубо кажучи. І коли зараз іде повідомлення, що ці заміновані дамби, які можуть позбавити водної води, басейни цих охолоджувачів, то це якраз і для теплового вибуху так і існує.
Угу. Ну так, басейн замінований.
Чорнобиль же ж теж не зразу рванув. Там спочатку пішли теплові вибухи, а потім вже пішов великий вибух. Ну, але то таке, ми зараз не будемо вдіватися.
Ладно, Ігорю, ти вже пішов в технологічні речі, і от тепер ті, хто навіть не панікували, почнуть.
Да, от іменно, не треба йти туди. Я не ядерщик.
Вже почнуть панікувати.
Ні, дивись, я маю просто відреагувати декілька моментів. Перше, все-таки реактори, які Запоріжжя, і тепер вже я полізу в експертне середовище, не своє, але просто за цей час прийшлося вивчити просто і переспілкуватися з купою профільних людей. Перше, реактори, які там використовуються, це не ті ж, які в Чорнобилі.
Не ті.
От в Росії ще одна станція є, яка, до речі, по проекту як Чорнобильська, в нас нема. Раз, два.
Це був не натяк, до речі.
Після...
Це був не натяк. Ми дотримуємося правил МАГАТЕ.
Так.
<laughs> Не будемо.
Ну, дайте Саакяну сказати.
У нас на 1000 кілометрів з'явився безпілотник. Я ж не сказав, що вона знаходиться менше, ніж за 1000 кілометрів від нас. Але там є інша історія. Після Фукушими проходили всі стрес-тестування, і, відповідно, система була навіть посилена для того, щоб наші станції, і вони по максимуму реально підготовлені до будь-якої кризової ситуації. Третій момент. Навіть в теплому режимі ці реактори, вони все одно не вибухнуть акі Чорнобиль. І близько. Це абсолютно про іншу історію. Звісно, ми зараз чуму, холеру і проказу між собою порівнюємо, що гірше, що краще. Але тим не менше, це не ті картинки, які Чорнобиль. Бо в людей, коли говоримо про ядерку, то уявляється собі великий гріб, її не видно, паніка, весь світ накриє. Це не Чорнобиль і близько, це ближче до Фукушими. Зайдіть, подивіться, що було в Японії з Фукушимою тощо. Або, якщо говоримо про ядерну зброю, подивіться просто загуль, що таке тактична ядерна зброя. Який зона ураження, скільки? Тобто це, знову ж таки, не про апокаліпсис на всій планеті. Хоча, зрозуміло, що це жахливо. Тому тут також трішечки менше. І четвертий момент. Давайте так, в конспірологію для того, щоб врівноважити зараз ці настрої.
Я думаю, що візит Блінкена, зокрема, містив в собі частину по ядерній тематиці, тому що Китай до цього відверто і конкретно заявив, неодноразово причому, що вони а. проти застосування ядерної зброї, б. вони проти навіть шантажу використанням ядерної зброї і взагалі всієї цієї риторики холодної війни, аля зараз ядерною зброєю скористаємось. Чому? Не вдаючись в деталі, для Китая застосування ядерної зброї в будь-якій точці планети одразу ламає всі їх плани, зменшує їх геополітичний вплив, це змінює взагалі правила гри. Вони не зацікавлені в цьому. Для них це загрозливо, тому вони чітко, конкретно говорять про це. І Сполученим Штатам застосування ядерної зброї є загроза їх національному інтересу, їх національній безпеці. Отримати світ, де як гриби після дощу почнуть зростати ядерні держави, сьогоднішньому клубу ядерних держав не хочеться. Акції свої розмінювати не хочеться.
А Білорусь.
І отримати ядерну війну не хочеться. Слухай, ну Білорусь з точки зору безпеки для НАТО взагалі нічого не змінилося.
Але ж питання не розповсюдження, получається, знову поламали?
Так це ж Путін. Це ж Путін якраз і прощупує. Так от, Білорусь – це був крок, мені здається, в два напрямки. І далеко не про те, щоб вдарити кудись.
Так.
Це був з тим, що десь середини, скажімо, від моменту повномасштабного вторгнення, Білорусь з потенційного клінка, який надвисає над Україною, можливості входження, відповідно, для нас загроз, перетворилася для них в ахіллесову п'яту. Тому що в нас все одно війська тримають ці рубежі, ми замінували все. Але рівно ситуація, як була у Гітлера і Муссоліні. Італія мала забезпечити парадний прохід по Балканах, взяти Грецію, вийти, поєднатися, Румунію і вийти сюди на Східний фронт. Але зрештою вони загрузли в Греції. І з певного моменту Вермахту прийшлося перекидати частини на фронт Балканський для того, щоб рятувати, щоб він не посипався і не пішла зворотня хвиля. Так і тут. Ядерка в Білорусі – це про те, що якщо Україна, наприклад, або якась ситуація складеться, в якій перейде кордон Білорусі, щоб можна було сказати, а тепер ми вдаримо. Бо в Білорусі тут Воронеж бомбить не проблема, та й Білгород, як виявилося, да?
Ну так.
Але в Білорусі взагалі не проблема. Їх взагалі не шкода Путіну. Тому з одного боку це, а з іншого це подражнити трішки Китай, тому що Росія не отримала від Китаю нічого, а візити міністра оборони китайського до Росії, до цього візити Сі Цзіньпіна було сказано наступне, те, що там інсайдерське, скажімо, воєнного союзу не буде. Ви показали, що ви воювати ніфіга не вмієте, ви конвенційною зброєю не здатні досягнути нічого абсолютно, і при будь-якій проблемі тягнетесь до ядерної боєголовки. Нафіга нам такі союзники?